Вітаю козирогів! Основні тенденції березня. Давайте витягнемо три карти для вас: роботу, фінанси та стосунки. І коротко подивимося, що вам приготував березень. Так, дайте мені три карти для козирогів. Робота п'ять кубків, фінанси, паж кубків і стосунки, карта закоханих. На роботі якась можлива ситуація в козирогів, яка буде приносити от якусь душевні такі муки, якісь неприємні емоції. Тобто щось на роботі може бути таке, що от, ну, от не, незадоволена людина, можливо, сама робота не приносить задоволення вам, і ви на ню ходите, як кажуть, на каторгу. Дуже багато людей ходить так на роботу, і в березні от буде от у вас такий стан, що от людина от не хоче, от засмучена і не хоче туди ходити. Розверніть голову в другу сторону і подивіться на цю ситуацію під іншим кутком. Можливо, ви знайдете якусь позитивну емоцію, яка от принесе вам душевну якусь таку душевне задоволення. В фінансах у нас паж кубків буде говорити нам про те, що фінансів буде не сильно багато, але може з'явитися якась така можливість десь підзаробити якісь фінанси. Паж кубків – це в нас якась новина, це в нас якась отака маленьке якесь починання, якісь маленькі заробітки, якісь мал- маленькі можливості, які нам дають шанс для отримання коштів. Тобто кошти ми можемо отримати, десь вони до нас все ж таки будуть приходити, можливо, не в такій кількості, як ми хочемо, але на життя, я думаю, вам вистачить. Зате в стосунках у нас гармонія, романтика, кохання. Можливо, хтось зустріне свою другу половину, можливо, хтось одружиться по карті закоханих. Взагалі карта закохані – це для пари дуже хороша карта. Можливо, комусь потрібно зробити вибір в якійсь парі. Тобто у вас є два партнера і ви не знаєте, кого, кого вам вибрати, тому от вибір ви робите від серця. Але якщо ми говоримо про стосунки без вибору, то тут гармонія, романтика і закоханість.